Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами зробимо цікаве намисто. А допоможе нам в цьому наша гостя. Давайте з нею познайомимось.
Добрий день, любі малята, хлопчики й дівчата. Мене звуть Оксана, і я прийшла до вас у гості, почула, що ви неймовірно талановиті діти. Я дуже хочу з вами познайомитись.
Оксаночко, ти маєш неперевершений вигляд. Діти, давайте роздивимось нашу Оксаночку. В який одяг вона вбралась? Так, є вишиванка, спідниця, чобітки, віночок з квітами та стрічками, а ще неймовірної краси намисто. Оксано, чи ти вмієш плести таке намисто? Навчи і нас теж.
Я ще не вмію, тобто тільки почала вчитися плести намисто, але я вмію дуже добре малювати, можу і вас навчити. Ось яке намисто я намалювала.
Яке гарне намисто! Дуже цікаво, давай спробуємо. А що ж для цього потрібно?
Для роботи знадобиться аркуш паперу, пензлик, олівець, соломинка, фарби, вода.
На аркуші паперу олівцем малюємо нитку для нашого намиста. Перевертаємо аркуш для того, щоб було зручно малювати намистини. Беремо пензлик, змочуємо його у воді, також водичку додаємо до фарби. І починаємо малювати намистини на нитці. Фарбу наносимо охайно краплинками, а потім видуваємо через соломинку. Подивіться, як файно виходить. Беремо тепер іншу фарбу, додаємо до фарби водички і робимо те саме. Намистин буде багато і всі вони будуть різнокольорові.
Не забуваємо до фарби додавати багато води, щоб вона гарно розтікалась по аркушу. Додамо яскравих кольорів нашому намисту. І дмухаємо через соломинку, що є сили. Ось таке надзвичайне, оригінальне намисто у нас вийшло.
Сподіваюсь, що вам дуже сподобалась ця техніка малювання. Я з нетерпінням чекатиму на ваші роботи. До побачення, діти!
До нових зустрічей!